Уявіть собі таку сцену. Україна, 17 століття. Селянин, звичайний хлопець, бере в руки шаблю та йде на Січ. І через кілька років стає полковником. Вільний, гордий, незалежний. А тепер інша сцена. Той самий хлопець, але вже його онук у 18 столітті. Він входить до кабінету в Петербурзі, низько вклоняється царському чиновнику і просить підтвердити право на власних селян. Чуєте цей контраст? Ось вона, історія того, як українська еліта, народжена у вогні свободи, поступово перетворилася на імперських службовців. І перш ніж ми почнемо, прямо зараз натисни «Підписатися» і напиши будь-який коментар, хоч «Я тут» чи «Починайте вже». Це чесний спосіб утримати українську історію живою та доступною. Бо, як показує досвід, правду про наше минуле дуже часто від нас приховували або подавали крізь криве дзеркало. Ось проблема, про яку нам ніколи не говорили. У школі нам розповідали про героїчні походи козаків, про битви, про Хмельницького, про Мазепу та про Січ. Але нам не розповідали головного, як українська старшина, вихідці з простого люду, поступово зрадили ідею свободи, перетворившись на маленьку, але дуже амбітну еліту, яка своєю поведінкою фактично посприяла знищенню автономії Гетьманщини. Так, винна була імперія. І так, винні були війни, московська політика та зовнішні сили. Але є чесна правда, яку час почути. Частина української старшини просто віддала свої свободи за посади, титули, землі та царську ласку. І саме про це наше відео. Бо якщо ми не розуміємо, як тоді все зламалося, ми ризикуємо повторити ті самі помилки вже сьогодні. Буквально ті самі. Бо людська природа за 300 років не змінилась. Ми розберемо, як формувалася старшина, як вона стала елітою, чому частина добровільно пішла служити Москві, та хто саме це зробив, з іменами і перевіреними фактами, і які були наслідки для українського народу. І найголовніше, що ми можемо зробити сьогодні, щоб не повторити історію. Як із вільного козака робили старшину? Спочатку старшина не була окремою кастою. На Січі посада дорівнювала довірі. Сьогодні ти хоробрий, мудрий і впертий, а завтра ти полковник, суддя чи кошовий. Січ була республікою, прямою демократією. Ось чому вона так дратувала всі імперії світу. Але на лівобережжі, коли почалась державність під гетьманами, все змінилось.
З'явились маєтки, уряди, адміністрація, податки. І там, де є ресурси, з'являється боротьба за них. Старшина перетворилась з обраних серед рівних на постійних власників посад. Десь у 1650-70-х роках посади почали успадковуватися родами. Так виникла малоросійська шляхта. І тут виникає ключове питання: чи була старшина зрадниками? Ні, не всі. Але дехто зробив вибір, наслідки якого ми відчуваємо й сьогодні. Після періоду руїни 1660-80-х років Україна розривалася між Польщею, Москвою, Кримом і власними амбіціями гетьманів. Московська стратегія була неймовірно проста і геніальна – зруйнувати через еліту. Ось кілька ключових фігур. Іван Брюховецький – перший, хто став гетьманом під царською рукою. Підписав московські статті 1665 року, які різко обмежили автономію. Брюховецький увійшов в історію як приклад того, як інколи популізм закінчується трагедією. Його вбили ж власні козаки. Іван Самойлович – сильний політик, прагнув об'єднати Україну. Але його залежність від Москви зростала. Урешті Москві він став не потрібен, його просто усунули і відправили в заслання. Іван Мазепа – одна з найскладніших постатей. 20 років служив Москві, отримав безліч привілеїв. Та коли Петро І почав ліквідацію автономії, Мазепа зробив спробу вирватися і, на жаль, програв. У листах Петра І є прямі вказівки на плани щодо ліквідації козацького устрою. Чому старшина йшла служити Москві? Три реальні мотиви. Перший – соціальний профіт. Старшина хотіла стати шляхтою. Польська модель була зрозумілою. Якщо ти шляхтич, ти маєш статус, власний герб, право на селян та спадковість. Москва давала це ж саме, але без конкуренції з польськими магнатами. Друге – земля та ресурси. На лівобережжі старшина отримувала села, податки, лісові та рибні угіддя. Укази на підтвердження маєтків видавалися царською канцелярією. Третє – безпека та стабільність. Після десятиліть війни багато старшинських родів просто хотіли, щоб їхніх дітей не вбили на найближчій битві. Як із еліти вільного козацтва виросла імперська бюрократія. До середини XVIII століття старшинські роди поступово інтегрувалися в структуру Російської імперії.
Ось список родів, які стали частиною дворянства: Апостоли, Милорадовичі, Лизогуби, Марковичі, Скоропадські, Туманські та Полуботки. Давайте розглянемо декілька родів. Перше. Рід Апостолів. Рід Апостолів походив із Молдавії. Воєначальники служили Богдану Хмельницькому, були полковниками, брали участь у війнах проти Речі Посполитої. Ключовою фігурою був Данило Апостол. Колись простий козацький сміливець із Прилук став полковником, багато років воював. Уже за Петра І він потрапив у царську немилість. Потім повернувся і став гетьманом. Де-факто маріонетковим, але з певними повноваженнями. А як складалась доля його роду? Його нащадки повністю інтегрувалися в російську еліту, отримали дворянство, володіли великими маєтками на Полтавщині, служили у сенаті, в гвардії та в імперських міністерствах. У 19 столітті серед апостолів були генерали та губернатори. Рід припинив політичне значення після 1917 року, а частина родини емігрувала. Козацький полковник із вільного люду дав початок династії, яка закінчила існування як імперські дворяни. Рід Милорадовичів. Балканське за походженням родове коріння. У часи Хмельниччини – козацькі старшини, полковники. Ключовою постаттю пізнішої імперії є Михайло Милорадович, герой війни 1812 року, генерал-губернатор Петербурга, один із найвідоміших аристократів імперії, якого вбили декабристи у 1825 році. Його далекі предки служили ще під гетьманами. Милорадовичі володіли величезними землями в Чернігівській і Полтавській губерніях, служили генералами, віце-губернаторами, членами думи. У роду були меценати та імперські дипломати. В 1917-20-х роках частина роду загинула, частина втекла. Останні представники емігрували у Францію та Сербію. Рід, який вийшов із козацьких полковників, завершився як один із найвпливовіших аристократичних домів імперії. Третє. Рід Лизогубів. Перші відомі старшини. Лизогуби – полковники Чернігівського та Ніжинського полків за Хмельницького, були активними учасниками визвольної війни. Ключовою особою є Яків Лизогуб, генеральний обозний, фактичний прем'єр гетьмана Скоропадського. Вже тоді родина отримувала великі маєтки за службу. Їхній рід отримав російське дворянство, мав великі маєтки в Седневі та Лемешах, займав високі бюрократичні посади в імперській вертикалі, був одним із найбагатших українських малоросійських домів. Їхній фінал 1917 року знищив політичний вплив роду, маєтки були конфісковані. Історія того, як від козацької шаблі вести шлях прямо до імперського мундиру.
Четвертий. Рід Скоропадських. На початку полковники часів Хмельниччини та доби руїни. Ключовою фігурою імперського періоду є Іван Скоропадський. Після Мазепи став лояльним до Москви гетьманом. Його рід розвивався так. Скоропадські служили генералами російській армії, отримували маєтки на Чернігівщині та Полтавщині, навчались у петербурзьких військових школах, вели себе як типові імперські дворяни. Фінальний поворот історії дуже символічний. Павло Скоропадський – генерал імперії, потім гетьман Незалежної України 1918 року. Останній вибух історії козацького роду вже після падіння імперії. Рід, що століттями служив трону, раптово повернувся до українського державництва на історичному фіналі. П'яте. Рід Полуботків. Козацькі отамани та полковники Чернігівського полку. Ключовою фігурою є Павло Полуботок, наказний гетьман, ув'язнений Петром І і котрий помер у Петропавлівській фортеці. Боровся за автономію, але далі рід інтегрується в імперію. Його сини та онуки отримали дворянство, стали офіцерами, мали високі посади у губернських адміністраціях. У 19 столітті Полуботки стали сенаторами. Їхній фінал 1917 року. Повністю імперські чиновники. Навіть рід людини, яка загинула за українську автономію, став частиною системи, проти якої вона боролась. Як старшина поводилася зі своїми ж українцями? Ось тут саме найболючіше. Бо старшина почала робити те саме, що раніше робили польські магнати. А саме, обмежувати свободи селян, посилювати залежність та збільшувати повинності. Універсали лівобережних гетьманів 17-18 століття прямо фіксують збільшення трудових повинностей селян. Українці, які ще 100 років тому були козаками, перетворювалися на залежних селян. Козаки хотіли волі, а отримали те саме, що сьогодні в супермаркеті. Акція триває недовго. Як це закінчилося? Ліквідація автономії та русифікація еліти. 1764 рік. Скасовано гетьманство. 1781 рік. Знищено полковий устрій. 1783 рік. Поширено російське дворянство на старшину. З цього моменту старшина – це вже імперське дворянство, а не козацька аристократія. Але чи була альтернатива? Так, історики прямо кажуть, Україна кілька разів була за крок до створення власної республіки. Які були можливі сценарії? Перше. Гадяцька унія. Україна як третя частина Речі Посполитої.
Друге. Самостійність під Мазепою з опорою на Швецію. Третє. Продовження моделі Запорізької республіки. То чому ж це не вийшло? Є три фактори. І перший – розкол еліт. Друге – зовнішні імперії, що маніпулювали старшиною. Третє – бажання частини старшини мати привілеї, а не свободу. То що було б, якби ми обрали модель республіки? Давайте тільки уявимо. Україна, яка не знала кріпацтва. Україна, де старшина – це не дворяни, а виборні адміністратори. Україна, де влада не передається по спадку, а звітує перед громадою. І Україна – республіка, орієнтована на Європу, як Швейцарія, Нідерланди чи Венеція. Економіка на основі дрібного та середнього власника. Громади з владою на місцях. Без імперських експериментів, русифікацій і колоніальних реформ. Такою ми могли стати. І саме тому цю історію треба розказувати. Так що ми можемо робити вже сьогодні? Не повторювати помилок минулого. Пам'ятати, що вільна держава тримається не на еліті, а на відповідальних громадянах. Будувати суспільство, де влада обмежена законом. Підтримувати культуру критичного мислення та не дозволяти нікому приватизовувати державу. Друже, якщо ти дослухав, значить, це відео для тебе. І якщо ти хочеш, щоб історичні уроки змінювали майбутнє, прямо зараз підписуйся, лайкни відео, напиши комент. Це справді критично важливо для просування. Пошир серед друзів, бо цю інформацію від нас десятиліттями приховували і перекручували. І якщо маєш можливість, підтримай донатом. Це дозволить створювати ще глибші дослідження, які повертають українцям їхню справжню історію. Бо тільки коли ми розуміємо минуле, ми можемо не повторити його помилок.